Добрий день, учні мої дев'ятого класу. Зараз наш урок «Українська жестова мова». Сьогоднішня тема – правила поведінки на вулиці, в транспорті. Добрий день, учні мої. Сьогодні ми продовжуємо важливу тему правила поведінки на вулиці та в транспорті. Чому це важливо? Бо поведінка стосується кожного з нас. Вдома, у школі, на вулиці, у транспорті, в магазині, лікарні, під час спілкування з друзями і незнайомими людьми. Коли наша поведінка культурна, поважна, доброзичлива, тоді і справи вирішуються простіше і спілкуватися приємніше. Ми щодня користуємося громадським транспортом, автобусами, маршрутками, трамваями, але мало хто замислюється, що велике скупчення людей у замкнутому просторі, який рухається з великою швидкістю, це потенційно небезпечна ситуація. Саме тому з'явилися правила, які допомагають нам безпечно користуватися транспортом і співіснувати з іншими людьми на вулиці. Правила безпечної поведінки пасажирів салону транспорту. У транспорті треба сидіти або стояти, якщо дозволено, у призначені для цього місця, тримаючись за поручень або інші пристосування. Під час пересування в транспорті, обладнаному реміннями безпеки, треба бути пристібнути, не галасувати, не смітити в салоні. Правила посадки. Спочатку необхідно пропустити пасажирів, які виходять з транспорту, а потім уже заходити. Заходити спокійно, не штовхаючи, за чергою, через задні двері. Пропустити вперед людей похилого віку, пасажирів з маленькими дітьми, інвалідів. Запам'ятай, на вулиці велику частину часу ми проводимо в колі незнайомих нам людей на вулиці, в транспорті, і від того, як ми поводимося, залежить не тільки наш настрій, але і наше життя і оточуючих нас людей. Головне правило поведінки на вулиці – не завдати незручності і неприємності, тобто проблема оточуючих. Сама не дати проблеми та не шукай самим.
Жестова лексика. Обман. Підступний обманює, що погано робить. Транспорт людей, <coughs> дітей похилого віку. Пасажир, черга. Газета, поведінка, інвалід, на вулиці. Сидіти, стояти, триматися поруч в автобус, тролейбус, трамвай. Автобус, тролейбус, трамвай, маршрутка, метро. Застосовувати отримання знання питання жестове сполучення. Безцеремонна людина. Безцеремонна людина. Вільна поведінка. Вишукані манери. Діловий етикет. Зазначені правила поведінки в громадських місцях є невірними. Переробити їх вірними. Щоб не було так сумно у вагоні метро, можна прочитати новини у газети «Незнайомці». Сміх – це здоров'я, тому можна сміятися в будь-якому громадському місці. Дівчина, коли знаходиться разом з хлопцем, не повинна платити за проїзд, навіть якщо вона цього хоче. Старший чоловік першим заходить у приміщення, а потім його молодша супутниця. Якщо ти запізнюєшся на зустріч, то не страшно, оскільки йде дощ. Якщо зачіска розтріпана, то можна привести її в порядок, використавши для цього вітрину магазин. магазину. Коли ти запізнився на виставу, то треба проходити повз глядачів у ряду обличчя до них, спиною до сцени. Тобто сцена людина отак, не отак, отак. Вона так написано. Правильно чи ні, це ваше завдання. Учні мої, ось що означають правила поведінки на вулиці та транспорті. Ми з вами дізналися про це і познайомилися з темою. Щодня ми користуємося різним громадським транспортом і дуже важливо знати правила поведінки. Ми з вами навчаємося, спостерігаємо, дивимося, отримуємо інформацію і ділимося Нею. Це чудово знати і розуміти такі важливі речі. Ми зустрінемося на наступному уроці. Дякую за увагу. Ви молодці. До побачення!